Одна з компаній, акції якої страждають в цьому році, це компанія Nike. Поганий перформанс по revenue, слабкі гайденси, жахлива дохідність по акціям. На всьому цьому фоні керівництво прийняло рішення про заміну СЕО компанії. Давайте ми сьогодні з вами разом розберемося, а що це означає для компанії і як це повпливає на інвесторів. Одразу скажу, що я не є інвестором компанії Nike, мене не дуже приваблює сам ринок, але я є споживачем продукції Nike, і загалом мені дуже подобається сам бренд. І, звичайно, хотілося б, щоб подібні бренди мали світле майбутнє. Мені також дуже цікаво спостерігати за так званими turnaround історіями. І зараз на ринку є як мінімум кілька таких історій. Це PayPal, це Nike, це Intel, компанії, які перебувають в кризі, але поступово з цієї кризи намагаються вийти і змінити майбутнє цього бізнесу. Давайте ми подивимося більш детально на перформанс акцій компанії Nike для того, щоб розуміти загалом контекст. Отже, якщо ми поглянемо на перформанс year-to-date компанії Nike, ми побачимо, що в цьому році компанія обвалилася десь на 33%. Звичайно, на новинах про нового СЕО акції трошечки відросли, близько 80%, і загалом перформанс складає десь мінус 17% year-to-date. На горизонті одного року перформанс теж не дуже, це мінус 2,5%. Якби ви тримали акції компанії Nike протягом 5 років, то ви б заробили мінус 4,5% дохідності. Виглядає все дуже-дуже песимістично. Знову ж таки, ми бачимо, що тут в 2021-2022 роках були певні піки, і знову ж таки тут важливо розуміти, що ці піки були під час правління Джона Донаху. Джон Донаху – це ось цей шановний джентльмен, це СЕО компанії Nike на даний момент. Він прийшов в компанію в січні 2020 року, він сам виходить з консалтингового бізнесу, в нього там дуже серйозний послужний список. І коли він прийшов в компанію Nike в 2020 році, він, по суті, застав ось цей період, по-перше, ковідний, по-друге, саме за його правління компанія Nike і її акції виросли до своїх таких певних максимумів 172-177 доларів. І, по суті, тут теж варто розуміти, що саме під час його правління компанія Nike досягла рекордних об'ємів по revenue. Тобто тут потрібно це розуміти. Давайте більш детально поглянемо на показники по revenue, тому що нам важливо розуміти контекст, за що Джона Донаху звільняють. Отже, якщо ми подивимося на ці графіки, ми побачимо, що в принципі показники по revenue, починаючи там з 2014 року, стабільно зростають, незважаючи на це невеличке просідання під час саме ковіду. Ось в цьому періоді, в 2020 році, прийшов саме Донаху до керівництва компанії, і саме за його правління компанія досягла ось цих рекордних значень по revenue, тобто в 2021 році це було більше 12 мільярдів доларів за квартал, потім знову ж таки близько 13 мільярдів, двічі за його правління компанія робила рекордні показники по revenue близько 13 мільярдів доларів.
І що тут важливо? Тут важливо, щоб ми з вами подивилися ось на ці останні показники за останні квартали. І ми бачимо, що, по суті, після того, як компанія досягла якихось пікових значень там в 2022 році, після цього revenue компанії суттєво не зростає. Помаранчева лінія – це, по суті, темпи зростання рік до року. Тобто ми бачимо, що в останньому кварталі revenue компанії просіло на 1,7% в порівнянні з минулим роком. За останній квартал теж, в принципі, дуже сумнівні показники: 0,6% зростання, 0,3% зростання. Тобто ми бачимо, що, по суті, немає якогось дуже суттєвого темпу зростання за останні 1,5-2 роки. Ми також можемо з вами поглянути на статистику по net income, наприклад, для того, щоб зрозуміти, як зростання revenue відобразилось на прибутковості компанії. І тут очевидно, що насправді, незважаючи на досягнення якихось рекордних значень по revenue, ми не бачили з 2021 року рекордних значень по net income, тобто прибутковість компанії суттєво впала за цей період. І ми бачимо, що в 2021 році було досягнуто пікове значення по net income, з тих пір ми жодного разу до цих значень не прийшли. Джон Донохо зміг вийти на рекордні показники по revenue. Revenue зростав, в принципі, більш-менш стабільно, але на дохідність це суттєво не повпливало. Якщо подивитися на прибутковість в розрізі earnings per share, то ми бачимо, що тут ніякої динаміки знову ж таки немає. Якщо ми переключимося, подивимося на показники по ефективності бізнесу, як бізнес працює з точки зору своєї маржинальності, ми бачимо, що під час правління Донохо, в принципі, ці значення були більше 45-46%. Звичайно, в 2022 році вони трошечки просіли до 42%, але з тих пір, знову ж таки, ми бачимо такі поступово-поступово зростання цих показників до 45%. При цьому на рівні операційної маржі і на рівні net profit маржі ми бачимо, що ситуація навпаки достатньо песимістична. Тобто, так, були рекордні значення в тому ж самому 2021 році, з тих пір ми суттєво впали, компанія Nike точніше впала до жахливих показників на рівні 9,5%. З тих пір, звичайно, компанія трошечки вирівнялася, але все одно ось цей період, коли Донохо був СЕО компанії, показники по ефективності, по суті, достатньо суттєво просіли, що безпосередньо відобразилося на прибутковості бізнесу в розрізі earnings per share. Якщо говорити про Return on Capital Employed, ми бачимо, що тут показники теж достатньо суттєво просіли, вони досягли своїх пікових значень в 2018-2019 роках, але з тих пір Return on Capital Employed просіли до близько 20%, хоча за останній квартал, наприклад, цей показник суттєво виріс. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що компанія, по суті, не зростає. Так, був певний ріст в плані revenue, але за останні 4 квартали суттєвого зростання по revenue немає, показники по прибутковості достатньо сумнівні. Тобто ми бачимо, що стратегія, яку запровадив Донохо, вона перестала працювати.
Ми також бачимо, що Nike працює на висококонкурентному ринку. Коли така компанія, як Nike, упирається в свою стелю і перестає зростати, це означає, що, скоріше за все, конкуренція стає все агресивнішою, і ці конкуренти відкушують долю Nike. Для того, щоб це підтвердити, можна глянути, наприклад, навіть на конкурентів компанії. Одна з компаній, яка є дуже яскравим прикладом конкурентів компанії Nike, це компанія On Holding. On Holding, вони спеціалізуються на виробництві і продажі саме бігового взуття, тобто на core продукті компанії Nike, на основі чого компанія Nike будувалася. І ми бачимо, що перформанс On Holding суттєво кращий з точки зору дохідності акцій близько year to date. Якщо на рівні одного року подивитися, то близько 90% зростання. Це молода компанія, вона не так давно вийшла на IPO. Знову ж таки, якщо ми подивимося на графік по revenue, ми побачимо аналогічне швидке зростання revenue компанії On Holding. Якщо ми зараз поглянемо на останній звітний період Nike, то ми побачимо, що після останнього квартального звіту акції компанії дуже суттєво обвалилися. Значить, там було кілька основних причин, чому так сталося. По-перше, компанія заявила, що вона очікує падіння продажів. Вони це аргументували, що продажі впадуть на mid-single digit, тобто це орієнтовно там 4-5%. При цьому аналітики очікували, що за цей самий період продажі виростуть десь на 1%. Менеджмент озвучував кілька причин. Він говорив, що достатньо слабкі продажі в Китаї, і це теж повпливало на загальну статистику. Але ми бачимо найважливіше, що revenue компанії падає, компанія намагається це якимось чином аргументувати. Guidance и компанії також знижуються, ці guidance и суттєво гірші, ніж очікування аналітиків, і на цьому фоні після останнього квартального звіту акції компанії суттєво обвалилися близько десь на 20%. При цьому, коли ми аналізуємо причини цього просідання, важливо дати контекст. Тобто Джон Донаху, коли він став керівником, він суттєво змінив підхід до стратегії компанії Nike. По-перше, що він зробив? Він суттєво змінив фокус з точки зору продажу своєї продукції. Якщо раніше компанія Nike активно співпрацювала з оптовими партнерами, то після приходу Донаху вони вирішили зробити акцент на власний рітейл, на власну систему продажів. Вони активно працювали з власними магазинами, вони розвивали власний веб-сайт, вони намагалися активно продавати через додатки. І, як ми бачили по статистиці продажів під час ковіду, це дуже добре спрацювало. І компанія отримала суттєвий буст по продажам і по revenue в цей період. Але поступово, як ми бачили також по графіку, ця стратегія вперлася в стелю і вона перестала себе виправдовувати. Критики і аналітики заявляють про те, що в принципі в процесі цієї реструктуризації і зміни стратегії менеджмент компанії втратив фокус на те, щоб створювати інноваційні продукти. Донаху впроваджував різні спроби оптимізувати виробництво, створення нових продуктів, і загалом він намагався оптимізувати витратну частину компанії.
Це повпливало на те, що компанія перестала виробляти інноваційні продукти, які подобаються аудиторії. Також Донахо говорив про те, що він розуміє і він усвідомлює, що компанія зайшла занадто далеко в своїх спробах піти від оптових партнерів, і компанія зараз намагається виправити ці проблеми. Тобто менеджмент компанії Джон Донахо, вони відкрито признають проблему в своїй стратегії. Вони говорять про те, що так, ми намагалися змістити фокус, перестати працювати з нашими оптовими партнерами, намагались продавати самостійно. Це, звичайно, має свої плюси, тому що, скоріше за все, це збільшує прибутковість. Але, з іншого боку, що відбувається з оптовими партнерами, коли вони перестають отримувати продукцію від компанії Nike? Оптові партнери намагаються знайти інші компанії, які зможуть запропонувати їм свою продукцію. І так сталося з цими конкурентами, про яких я теж вже говорив, наприклад, On Holding. Окей, у оптового партнера немає що поставити на полку, він буде ставити конкурентів, таких як On Holding. І таких брендів, як On Holding, які ж дуже швидко зараз і агресивно зараз зростають, достатньо багато. Це On Holding, це Hoka і інші там бігові бренди. Я вже мовчу про такі бренди, як, наприклад, Adidas, які теж активно, в принципі, відкушують долю у Nike. Тобто ми з вами бачимо, що стратегія Донахо перестала працювати. Керівництво Nike це усвідомило і прийняло рішення змінити СЕО компанії. На новинах про зміну СЕО компанії акції відросли десь на 8%. Новим СЕО компанії має стати Еліот Хілл. Протягом найближчого періоду буде здійснюватися передача повноважень. Я загалом зацікавився новиною про зміну менеджменту Nike тільки після того, як я побачив невеличкий фрагмент відео з участю Еліота Хілла в Ютубі. Давайте зараз разом з вами подивимося його для того, щоб ви краще розуміли контекст.
Sold sneakers and T-shirts for a living. No, I worked for Nike.
And what were you doing exactly?
I was ultimately the president of the company.
You were the president of Nike.
Yeah.
As someone who's been an entrepreneur, what is your best piece of advice to someone starting a business in 2022?
What great companies do, not just Nike, but great companies, it comes back to what I've already said. It's the consumer. In the case of Nike, it was athletes. We served athletes. We listened to those athletes, and the insights that they gave us, we translated into innovative products that people coveted and desired and wanted. And we told really emotional, cool stories that connected the consumer to the brand and to those products. And so I guess net-net is super sharp focus on the consumer. That then translates into a great product. And then you've got to tell emotional stories.
Отже, Еліот Хілл відповідає тут на дуже просте питання: а що робить компанію величною компанією, великою компанією? Да? І Еліот говорить про те, що дуже важливо робити фокус на своїх споживачів. І для Nike це завжди були спортсмени, тому що компанія Nike отримувала важливий зворотній зв'язок та інсайти від спортсменів, і ці інсайти впроваджувала в створення своїх інноваційних і крутих продуктів, для того, щоб потім уже продавати ці інноваційні круті продукти масовому споживачу. А завдяки чому вони це продавали? Вони продавали завдяки тому, що компанія Nike вміла розповідати класні та емоційні історії. Мені цей фрагмент дуже сподобався, тому що мені здається, що Еліот в цьому короткому відео буквально в кількох реченнях описав всю глибинну суть компанії Nike як бренду. Nike – це величний бренд. І насправді дуже важлива якість класного менеджера, класного керівника, класного СЕО – це вміти чітко артикулювати візію, місію компанії, задачу компанії, цілі компанії. І Еліот Хілл, мені здається, дуже чітко вловив і озвучив ось цю задачу, з якою повинна працювати компанія Nike. Після того, як я глянув цей фрагмент інтерв'ю, я реально зацікавився цією людиною. І зробив те, що роблю дуже рідко, я зайшов на LinkedIn. Давайте з вами подивимося на досвід Еліота Хіла. В нього є профіль на LinkedIn. І давайте глянемо одразу на його кар'єру. Тобто перший досвід в його LinkedIn вказано як асистент тренера в команді Dallas Cowboys. Це 86-87 рік, він пропрацював тут близько одного року. Після цього він в 88-му році пішов інтерном в компанію Nike і пропрацював там з 88-го року. І давайте подивимося, скільки років він тут пропрацював. 17 років перша частина і друга частина 14 років, тобто у нас виходить близько 31 року Еліот Хілл пропрацював в компанії Nike. Він пройшов, мені здається, всі круги пекла. Він працював в продажах, він був керівником відділів продажу, він був віце-президентом, який відповідав за продажі та рітейл, він відповідав за USA комерцію, за глобальний рітейл і дослужився до посади президента компанії. І після цього щасливо пішов на пенсію десь в районі 20-го року. В одній зі статей я також знайшов фрагмент про Еліота Хіла, і тут дійсно підтверджується, що він прийшов в компанію як інтерн. І взагалі він компанію зацікавився після того, як він написав невеличке дослідження для свого маркетингового класу в школі стосовно компанії. І він про це розповідав там в одному з інтерв'ю. Тобто він пропрацював близько 32 років в компанії, він прекрасно знає, як працює ця компанія, він знає і комерційну частину, і маркетингову частину операції. Більше того, він відповідав в компанії за роботу бренда Jordan. Це один з найбільш успішних продуктових рішень в компанії Nike. Тобто, подивившись на Еліота Хіла, на його розуміння компанії Nike, на його кар'єру, на його досвід, я також зустрічав багато дуже позитивних відгуків стосовно Еліота від взагалі працівників компанії. Можна сказати, що Еліот Хілл знає Nike дуже добре. І, звичайно, ми розуміємо, що компанію Nike зараз чекає достатньо довгий і тривалий процес трансформації. Тобто завдання Хіла звучить наступним чином. По-перше, йому потрібно змінити стратегію. Йому потрібно переконати оптових партнерів в тому, що з компанією Nike знову ж таки варто продовжувати співпрацювати. І потрібно налагодити з цими оптовими партнерами співпрацю. І потрібно сфокусуватися на тому, що компанія Nike робила раніше дуже класно. Вона створювала круті продукти. В першу чергу продукти для людей, які займаються Бігом. Чи буду я інвестувати в компанію Nike? З мого боку, відповідь ні. По-перше, навіть незважаючи на достатньо кризовий стан компанії Nike і негативні прогнози по revenue, все одно valuation компанії, як на мене, дуже преміальний і дає занадто маленьку margin of safety. Для мене це критичний фактор, тому я для себе приймаю негативне рішення. Як я і казав на початку відео, мене не дуже приваблює цей ринок, тому що ринок насичений конкурентами, дуже багато молодих амбіційних компаній, які створюють класні продукти і відкушують долю ринку в більш фундаментально сильних компаній. Ну і, звичайно, історія з компанією Nike – це turnaround історія, яка є достатньо високоризиковою, тому що навіть незважаючи на всі позитивні характеристики нового СЕО, у нього може просто нічого не вийти. Обов'язково напишіть в коментарях вашу думку стосовно компанії Nike. Чи вдасться новому керівнику досягнути якихось суттєвих результатів, і чи може інвестиції в компанію Nike бути привабливою інвестицією конкретно зараз? Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані, поставити лайк та коментар. І до зустрічі!